30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди цього свята ми хочемо започаткувати в нашій школі проєкт буккросингу.
Багатьом із вас знайоме почуття, коли прочитана книга так вражає, що хочеться поділитися з нею з іншими людьми, донести до всіх її сенс, розповісти про свої емоції від прочитаного. Але не завжди є поряд людина, якій буде близьке те, що ви побачили в цій книзі. У такому випадку існує реальний спосіб подарувати книгу людям, відправивши її у подорож.
Прочитав – віддай іншому. Улюблене чтиво можна залишити в парку, магазині, бібліотеці, а потім вивісити її адресу на спеціальному сайті. Буккросинг з англійської книгообіг, хобі, інтелектуальний рух молоді різних країн, вільний рух книг, організований за спеціальними правилами. Цей проект виник ще в 2001 році за ініціативою спеціаліста з інтернет-технологій Рона Хорнбекера. У березні 2001 року він залишив 25 книг у холі свого готелю, а за півроку на сайті Хорнбекера було зареєстровано вже 300 активістів. Загалом нині по світу в системі розповсюджується близько 250 тисяч людей та близько 1 мільйона книг.
Для того, щоб учасники руху могли відпустити книгу у вільну подорож по світу, існують безпечні місця, безпечні полиці, на яких ви можете залишати книги з впевненістю, що їх прочитають. Безпечні полиці можуть бути розміщені в кафе, бібліотеках, інститутах, магазинах, у кінотеатрах.
Аби стати буккросером, достатньо перенести улюблену книгу на безпечну поличку до бібліотеки, кав'ярні, кінотеатру, де підтримується такий книгообіг. Варто зробити напис, коли саме книжку було випущено у мандрівку, і, звичайно, обрати собі для читання заміну, аби потім знову повернути, тоді ланцюг книголюбів не перерветься.
На сьогодні буккросинг має власну лексику, книжки відпускаються на волю. Цей книжковий рух змінюється, росте і створює нові форми спільної діяльності. Якщо спочатку буккросинг обмежувався обміном книг, зараз влаштовуються спонтанні і організовані зустрічі, обговорення прочитаних книг в інтернеті, перевезення книжок в інші міста і країни. Першими учасниками шкільного проекту буккросингу запрошуємо стати наших вчителів та учнів. Гасло руху «Прочитав сам, віддай іншому». Одна з умов – це має бути дійсно цікава книга, якою хочеться поділитися з іншими. Проект абсолютно некомерційний, всі книги розповсюджуються безкоштовно. Кроки для участі у проєкті. Принесіть книгу, яку хочете звільнити, до бібліотеки і залиште її на безпечній полиці. Знайдіть там книгу, яка подобається. Повторюйте це багато-багато разів, запрошуючи до участі друзів та знайомих.
Що дає буккросинг людині? Відчуття причетності до благородної справи. Перетворимо весь світ на бібліотеку. Нові знайомства, реальні та віртуальні. Налагодження стосунків на основі спільного захоплення. Це заняття не лише гарний спосіб знайти цікаву і захоплюючу літературу для себе та підвищити свій рівень саморозвитку, а й знайти нових друзів, знайомих, однодумців та приємних співрозмовників. Учасники руху впевнені, що їх гра зберігає дерева для зайвого нищення на папір. Щоб прослідкувати рух книги, яку ви залишили на безпечній полиці, потрібно зайти на сайт нашої школи.
Нехай щастить!
До нових зустрічей!